Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Окей. Не здобули жодного залікового балу і, звісно, що в очному протистоянні є серйозна мотивація нарешті таки розжитися першими очками. І, звісно, що це означає, що нас із вами очікує доволі таки інтригуючий матч. Отож, давайте до складів команд будемо переходити. Після цієї атаки, яка завершується голом. Діє в суху Аптех програв з рахунком 0-5 Брукліну. Тому так, ось він перший гол. І саме Мішель Сабастру його забиває. Зараз Сабастру має ще один шанс і знову прошиває поправки на 2-0 за 2 хвилини. З воріт вийшов за межі штрафного майданчика Коломієць, скоротив кут обстрілу і Ступак все ж таки не зміг проштовхнути м'яч повз воротаря. Стандарт розіграно. Ще один удар. Двоє Паскаленків на фланзі, і вони зуміли вигадати момент. Але Коломієць поки що безпомилково діє у цьому матчі. Владислав Паскаленко. П'ятою намагався віддати партнери. Невдало, вихід віч-навіч. І 3-0 у нашому матчі своїм шансом.
Виглядає максимально переконливо. Зараз, щоправда, помилка на своїй половині поля. І не реалізовує свій шанс Олександр Осадчий. Простріл з кута поля, і тепер уже оборона Аптех. Але настільки невдало розташувалися гравці у чорному у своєму штрафному, що залишили неприкритим єдиного гравця суперників, який перебував саме у штрафному майданчику. Ну і в підсумку Сергієнко своїм шансом скористався 1-3 у цьому протистоянні. А ось, власне, і другий гол. Заводяться футболісти у синьому. Космічний дебют від Аптех і характер з боку Олімпа. Паскаленко в ближній пробиває, і тепер уже Олег Коломієць припускається помилки. Знову ж таки, не найсильніший, не найскладніший удар в ближній кут, але Коломієць все ж таки сьомого номера Андрій Сергієнко. Він уже забивав сьогодні, але оформити дубль поки що не вдається. Владислав Павленко. Ступак грає на випередження. Ступак трішки відпустив від себе м'яч, але Ступак продовжує нав'язувати боротьбу. Момент у Сергієнка, передача на дальню і п'ятою Ступак переправляє м'яч у сітку. Красивий гол за 32 секунди до кінця першого тайму.
І все, час вичерпано. На цьому перший тайм завершено. 4-3. Олімп попереду. Цього вікенду нас із вами очікує повний тур у дивізіоні Урбан. Загалом 6 поєдинків буде зіграно у цій лізі. Давайте після цієї атаки Павленко встигає віддати передачу Лихацький! І Лихацький проштовхує м'яч у ворота. 26-та хвилинка. Стандарт для команди в синьому. Відзначитися першим голом у цьому матчі. Паскаленко! І спокійно переграє у цій ситуації Олега Коломійця. 5-4. Олімп знову попереду. Ступак. Паскаленко. Простріл. Ступак! Ступак! І все ж таки проштовхує м'яч Ступак. І все. На цьому час вичерпано, лунає фінальний свисток. Отож, Олімп здобуває вольову перемогу над Аптех Тім з рахунком 6-4. Друга поразка, вела команда 3-0 уже за перші 7 хвилин. Що сталося далі? Що завадило здобути перемогу?
Ну, якесь розслаблення, напевно, що трішечки подумали, що вже перемога наша. Ну, відчувається ще відсутність ігрового тонусу. Ми пропустили майже рік, і було багато таких дитячих помилок, ну, в тому числі з мого боку, 2-3 голи треба було просто брати. Ну, це футбол, непередбачуваність і Ну, відсутність трішки підготовки, зіграності. Ми починаємо загравати нових гравців, десь немає ще тих зв'язків і відчуття, але сподіваємося, що з наступними матчами будемо набирати. Ну, ми завірялися в цей чемпіонат більше, щоб зіграти команду, награти склад і вже потім продовжувати орієнтуватися на результати. Тому.
Тобто не стоїть перед командою якогось завдання здобути високі позиції в цьому сезоні.
Ні, ну спорт <laughs> без бажання досягнути максимальних результатів він неможливий, але основний пріоритет саме на зіграності, на отриманні ігрового тонусу.
От, власне, вже є певний позитив, хоча б вдалося забити. В попередньому матчі навіть не вдалося забити. Наскільки вважаєте це важливим для наступних матчів?
Ну, звісно, важливо, щоб гравці, особливо нові гравці, почули цю впевненість, що ми можемо забивати, ми можемо грати, контролювати матч. Ну, насправді, ви ж самі бачили перших там 10 хвилин. Ми змогли взяти ситуацію під контроль і контролювати матч, забити три швидких м'ячі, але далі трішечки посипалося. Ну, напевно, ще психологічний момент. Вести 3-0, пропустити 3, трішки команда підсіла, це було відчутно. Ну, а там вже далі, не знаю, переломний момент пенальті, напевно, що коли ми вирівняли гру і вже почали трішки контролювати, але буває всяке.
Ну що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.
Дякую.